Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. У Києві погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Дощ не передбачається. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного, а вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Житомирі закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Дощ не очікується. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс дев'ятнадцяти та вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. Увесь день у Чернігові триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Дощ не прогнозується. У Сумській області температура вдень буде від плюс двадцяти трьох до плюс сімнадцяти та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Ввечері погода у Сумах проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти вдень, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами. Вранці, можливо, пройде дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. На Донеччині очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти вдень, та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. У Донецьку небо буде ясним з самого ранку, а ввечері затягнеться хмарами. Вночі, можливо, пройде дощ. Увесь день, починаючи з ранку, пройде без опадів. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти трьох та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти. Вранці та вдень у Луганську буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти одного та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Вже вранці небо в Одесі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без дощу. На Миколаївщині очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох вдень, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти. Вже вранці небо у Миколаєві затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Опади відсутні. У Херсонській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти двох вдень, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти. День буде хмарним. З самого ранку у Херсоні небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади не очікуються.
У Запорізькій області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох та від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Запоріжжі буде зберігатися похмура погода. Дощ не очікується. У Криму температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти одного та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Ясним небо у Сімферополі буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Дощ не передбачається. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс сімнадцяти до плюс шістнадцяти вдень, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. У Львові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увесь день ітиме сильний дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. На Івано-Франківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти, а вночі опуститься до плюс п'ятнадцяти градусів. Весь день в Івано-Франківську буде хмарним. Вдень і ввечері йтиме сильний дощ, який поступово слабшатиме. У Тернопільській області очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс сімнадцяти вдень, а вночі опуститься до плюс шістнадцяти градусів. У Тернополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, опади не передбачаються. У Чернівецькій області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти вдень та до плюс п'ятнадцяти вночі. Весь день у Чернівцях буде хмарним, без опадів. На Закарпатті очікується температура від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти вдень та від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. В Ужгороді хмарна погода буде триматися до самого вечора. Сильний дощ ітиме весь день, щоправда, до вечора він стане слабшим. У Рівненській області температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс шістнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти вночі. День буде хмарним, з самого ранку в Рівному небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади відсутні. У Волинській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. Ранок у Луцьку буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без дощу. У Хмельницькій області очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс вісімнадцяти вдень, а вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти. Весь день у Хмельницькому буде хмарним, дощ не передбачається. У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти. Небо, ясне у Кропивницькому вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора, без дощу.
На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. У Полтаві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Черкасах погода буде похмурою. Дощ не прогнозується. На Дніпропетровщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У Дніпрі очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Опади не передбачаються. У Вінницькій області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти вдень, та вночі від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Вінниці до кінця дня. Дощ не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.